Це був наш завод «Ютекс Україна». І те, що ви бачите, це все, що залишилось після приходу росіян.
Усім привіт! Зараз я знаходжуся на околиці Чернігова. І от на цьому місці, де ви зараз бачите лише руїни, півтора роки тому працював кабельний завод «Ютекс». Це було успішне підприємство, де працювали сотні людей, але потім сюди прийшла Росія, російська армія, руський мір і залишила тут лише будівельне сміття. Ви самі бачите, що тут не залишилося нічого. Це абсолютно мертвий простір. Росія прийшла і зруйнувала все, але, незважаючи на це, власники цього підприємства не опустили рук і буквально з нуля почали відновлювати своє виробництво вже на новому місці. Орендували приміщення в іншій частині Чернігова, закупили знову обладнання і вже зараз їхнє виробництво знову працює. Зараз ми поїдемо до них і розпитаємо, що саме тут сталося і як їм вдалося подолати наслідки цієї російської навали.
Ми виготовляємо телекомунікаційний кабель, тобто зараз весь світ, йому потрібна інформація, дата-центри, телефонія, інтернет, все, все що завгодно. І саме такий кабель ми виготовляємо, оптоволоконний кабель. Наше підприємство знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від Чернігова, і якраз коли Чернігів не був взятий, але він був майже взятий в кільце. І це якраз північна сторона, північно-західна в сторону Києва. І вони там були, і вони там були, зайшли десь двадцять восьмого числа лютого, вони вже були там, вони дуже стрімко наступали. І е, двадцять дев'ятого, мабуть, вони були там. А десь двадцять шостого двадцять сьомого в наше підприємство прилетіли ракети, воно все вигоріло, бо, ну, я вважаю, просто це був аеродром колись, аеропорт. І, можливо, просто на картах вони вважали, що там є змога приземлятися чи бортам, чи я не знаю, чому вони його знищили, але вони його знищили спеціально, ну я так вважаю. І залишилась одна адмінбудівля, і вони якраз от в ній перебували.
На початку березня росіяни зайшли, от, окупували якби наш завод, вони стояли на нашому заводі і навколишні села. Коли ми вже по факту в квітні місяці прийшли на завод, то ми побачили, вона була, по-перше, комп'ютерів, деяких двигунів цього не було. От, наприклад, терморегуля... терморегулятори були розбиті, скоріше за все, прикладами. Тобто вона була повністю розбита, обладнання було поперевертане, деякі двигуни позабирані, деякі розібрані були.
Вони побили монітори, системи управління, приводи порозбивали, тобто подоставали всі двигуни, подоставали мідь, я не знаю, навіщо вона їм потрібна була, але тобто вони розбили все. Але деякі корпуси дещо залишилось. І ми Оця лінія, ми її відновлювали. Ми її відновлювали півроку, але відновили.
Ми закривали двадцять п'ять відсотків ринку України. От у двадцять першому році ми виготовили сорок сім тисяч кілометрів кабелю. І, відповідно, частина із цього об'єму – це був експорт. Ми працювали там близько десяти країн на експортних замовлень, так, це там, ну, десять, може, десять-двадцять відсотків приблизно, так. І відкривали якраз в цей момент, оскільки двадцять другий рік, рік у нас плановий розширення нашого виробництва, то і на додаткові ринки експортні повинні були відкритися.
Ми можемо зараз виготовляти обмежену кількість кабельної продукції номенклатуру, бо е, весь комплекс лінії, який був, він був знищений, і ми ще до кінця не відновили все. До війни ми виготовляли шість тисяч кілометрів кабелю на місяць. Я прошу звернути увагу, на місяць. В нас було шість виробничих ліній. Ми дуже добре розвивалися, ми непогано виходили вже на європейський ринок, мали, в принципі, все, але воно все було знищено.
Нам довелося починати з нуля. От зараз будівля, в якій ми знаходимося, ми зайшли сюди десь в червні місяці. Тобто в квітні місяці була звільнена Чернігівщина, і в червні місяці ми вже починали працювати, тобто знайшли цю будівлю. І от якраз ця, ця будівля, тут не було нічого, тут не було освітлення, тут не було туалетів, тут просто було якби стіни пусті і все. Ми проводили все, електроенергію, воду сюди тягнули, так, робили санвузли. Тобто у прямому, а не в переносному сенсі працювали, почали працювати з нуля. І а, фактично от у нас не, не залишилося обладнання. У нас були лінії, там близько шести-восьми ліній різних, так? І а, по факту у нас не, не залишилося нічого. Якщо замовляти нові лінії, то це мінімум півроку на їх виробництво. Нам а, повезло, що ми знайшли а, кабельний завод, який не працював уже. І фактично він знаходиться в Харківській області біля о, села Малинівка. Там якраз в той момент, в червні місяці, йшли бої. Фактично це була сіра зона, і от наші хлопці під обстрілами забирали це обладнання і перевезли дві лінії, які дали нам змогу вже із е, вересня місяця запустити, відновити виробництво. Ми зараз якраз згідно процедури оцінки пошкоджень робимо е, оцінку пошкоджень, так? І приблизний, при, приблизні збитки – це десь сто тридцять мільйонів гривень. У нас було е, досить багато матеріалів і нашої продукції на заводі. Там буквально матеріалів і Матеріалів згоріло на сорок мільйонів. І десь на мільйонів на двадцять-двадцять п'ять готової вже продукції до відправлення. З урахуванням монтажу цих двох ліній, які ми привезли, ми змогли випускати до двох тисяч кілометрів кабеля. Але все одно перелік обладнання у нас зараз не повний. І ми не можемо у повній мірі виготовляти ту номенклатуру кабелів, яку ми виготовляли до війни. І от якраз у нас на даний момент не вистачає обладнання для виготовлення якраз експортних типів кабелів. Ми змонтували ще одну лінію, яка була замовлена до початку в двадцять першому році, тобто до початку війни. От зараз ми буквально тестуємо її, запускаємо. Тобто фактично на, на даний момент ми за рік збільшили вдвічі от кількість нашого обладнання. Але це, цього на даний момент недостатньо, щоб повністю закривати от ті експортні замовлення. Зараз у нас працює шістдесят п'ять чоловік, тобто фактично п'ятдесят відсотків. Із них, <clears throat> до речі, у нас десь близько тридцять відсотків військовозобов'язаних служать, захищають нашу країну, так, і більша частина от пішла, з, з, скажімо так, у перший момент. От, от як тільки все почалося, з початком повномасштабного вторгнення люди пішли добровільно, і що якби для нас досить складно, це те, що фактично п'ятдесят відсотків керівного складу нашої компанії пішли добровольцями. Тобто з кваліфікованими робітниками, ну, складнувато.
Ось це Росія називає демілітаризація і денацифікація України. За фактом, це просто знищення усього. Знищення промисловості, знищення робочих місць. Вони прийшли, щоб знищити фактично все, що роками будували своїми руками українці. Але і приклад цього підприємства, і багатьох інших підприємств насправді доводить, що українці здатні долати от навіть будь-які трудності, от просто з руїн все піднімати, відбудовувати. І коли бачиш такі історії, як власників цього підприємства, переконуєшся, що насправді є майбутнє, і Україна все одно все подолає.